Хто був студентом, погодиться, то найяскравіші роки у житті. І цьогорічні випускники шкіл вже сьогодні готуються до таких відповідальних кроків, як складання тестів ЗНО та вступу до обраного вищого навчального закладу. В Криворізькому національному університеті вже розпочався цикл співбесід та зустрічей із майбутніми абітурієнтами, знайомство молоді з викладачами та факультетами.
Я приехала сюда, чтобы выбрать будущую профессию. Здесь предлагают нам факультеты, и мы можем выбрать, ознакомиться, какие предметы нам нужно сдать.
Поступать хочу, поступить в КНУ. Вот заявку буду подавать на поступление на инженера-программиста.
Моя донька мріє, давно я сама навчалася в цьому університеті на природничому факультеті. Викладають дуже досвідчені фахівці, грамотні.
Презентуючи навчальний заклад, виконуючий обов'язки ректора Микола Ступнік зазначив, що цьогорічна вступна кампанія відрізнятиметься від минулорічної.
Цього року змінами суттєво зменшена роль атестату шкільного, який вони будуть отримувати. Вони будуть мати на виході вступний бал, який буде складатись перш за все із сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, і лише потім 10% цього вступного балу буде важити, так би мовити, шкільний атестат.
Зовнішнє незалежне оцінювання також матиме численні нововведення.
Є такі нововведення, що стосують, наприклад, поєднання державної підсумкової атестації з української мови з зовнішнім незалежним оцінюванням з української мови і літератури. Тобто жоден випускник в цьому році не може не зареєструватися і не взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури, тому що йому потрібно отримати атестат. Нововведенням є той факт, що тільки буде дійсним і прийматися під час вступної кампанії сертифікати 2015 року. Тому випускникам минулих років, які бажають стати студентами в цьому році, обов'язково потрібно зареєструватися і взяти участь у ЗНО.
Отож, ЗНО проходитиме в квітні-травні 2015 року. Наразі відомо, що тестування з української мови та літератури відбудеться 24 квітня. Пробні тестування проведуть 21 та 28 березня наступного року. І взагалі, враховуючи чималу кількість змін, освітяни радять усім майбутнім абітурієнтам грудень присвятити активному моніторингу інформації щодо майбутнього тестування та вступу.